Дуальна освіта – це навчання в закладі освіти і на робочому місці одночасно. Не поєднання навчання та роботи, а саме ґрунтовні теорія та практика, що готують тебе до професійного життя.
Якщо я перейду на дуальну форму здобуття освіти, чи збережу я право на академічну стипендію?
Так, звичайно. Ти можеш одночасно отримувати стипендію та грошову винагороду від компанії разом з іншими бонусами, як і штатні працівники. Компанії навіть інколи сплачують вартість навчання на контракті в закладі освіти та надають додаткові стипендії кращим студентам-дуальникам.
Чи можу я працювати повний день та навчатися у вільний від роботи час?
Ні, це не заочна освіта. Ти маєш отримати всі теоретичні знання, як і інші студенти твого потоку. Заклад освіти та компанія повинні разом скласти графік для отримання практичного досвіду.
Тоді як має розподілятися час між навчанням в закладі освіти та компанією?
Тут є багато варіантів. Ти можеш бути півдня в закладі освіти, півдня в компанії, або по кілька годин на тиждень, чи по кілька тижнів, чи навіть місяців. Головне, пам'ятай, у випадку з професійно-технічною освітою це 70% всього навчального часу в компанії і тільки 30% у закладі освіти. Якщо це передвища фахова чи вища освіта, то за усі роки навчання ти можеш провести від 25 до 60% цього часу в компанії. Та май на увазі, ти навчаєшся на дуальній, а не на заочній формі здобуття освіти.
Чи втрачу я місце в закладі освіти, якщо втрачу місце в компанії?
Ні. Ти або можеш знайти іншу компанію та переукласти договори, або повернення на денну форму здобуття освіти і збережеш за собою джерело фінансування, тобто за державний або за власний кошт. Щоб не потрапляти в такі ситуації, слід уважно ознайомитися з умовами компаній, відповідально виконувати свої обов'язки і водночас не дозволяти порушувати власні права.
Чи повинна я залишатися в компанії після випуску із закладу освіти, якщо вона мене навчала?
Наразі жодна норма законодавства цього не вимагає. Уважно переглянь договори, які ти підписуєш з компанією. Чи є тут така вимога? Якщо ні, то лише за взаємним бажанням.